Ми знаходимося на території Дому молитви церкви Благовістя, де відбудеться прес-конференція з легітимним керівником молоді, присвячена висвітленню актуальних проблем молоді.
Вадим Сергійович, ви плануєте святкувати Новий рік з молоддю? Адже дехто каже, що святкувати Новий рік – це не записання, а звершення світського обряду.
Насправді святкувати Новий рік ми не будемо. Ми просто проведемо час разом зі своєю молоддю в спілкуванні, в різних конкурсах, іграх, разом поспіваємо. Адже це є гарною традицією нашої церкви вже багато років.
Чому ви вважаєте, що молодь повинна проводити новорічну ніч разом?
Насправді, принцип є досить простий. На даному етапі, коли молодь не є одне ціле, коли серед нас є багато невирішених питань та проблем, ми не можемо дозволити собі проводити цей час розділені по різних окремих компаніях. Ми маємо вболівати за нашу молодь, жити не тільки своїм особистим життям, а й життям нашої церкви. Відповідно, й в спільноті проводити час. Ми не можемо залишатись холодними і далекими від проблем, які є. Ми зобов'язані разом, як одна сім'я, з Божою допомогою подолати всілякі труднощі.
Скажіть, будь ласка, які проблеми нашої молоді вас найбільше хвилюють?
Я дуже переживаю, що в молоді немає єдності. Немає чудових молодіжних зібрань, на які б ми йшли, разом спілкувались, молились, славили Бога. Все мене хвилює найбільше. Проте знаю і вірю, що надовго так не залишиться, а разом з Божою допомогою ми змінимо цю ситуацію. Бог пішле пробудження, і ми не можемо залишитись байдужими. Ми повинні вболівати за нашу молодь, молитись і діяти згідно волі Всевишнього, щоб разом прославляти Його. Ще питання є?
Якщо ти хочеш гарно та корисно провести час, якщо тобі не байдужий стан молоді, ми запрошуємо тебе провести вечір спілкування з тридцять першого грудня на перше січня, тому що ми як одна сім'я повинні бути разом.
Пусть знает весь мир, что мы с Богом одно. Бог в Иисусе счастье нам дарит.